Номер 572, Breezy Rubix, Sunrise Medical, Німеччина виробник. Складаємо. Ціна його 5300. Параметри. Ширина сидіння 52. Загальна ширина 71. Глибина сидіння 44-53. Висота від сидіння до підлоги. Від сидіння до підлоги, так, 46, 41, 50, 41-51 см. Висота спинки регулюється 39-42. Важить він 17 кг і 125 кг витримує навантаження. Справний, повністю функціональний інвалідний візок, воно ж крісло колісне. Стан хороший, є декілька недоліків, зараз покажу. Складаються підніжки, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині. Тут шестигранником. Отут ми регулюємо кут нахилу платформи. Є ремінці проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса. Не штопоряться. Значить, підшипники в нормі. Тут у нас відбувається регулювання вилок. Вилки самі металічні. Є можливість регулювати по висоті. Передні колеса литі. Хороший стан протектора. Є декілька ось таких, бачите, надщерблень, але на погоду воно не впливає. Вони самі достатньо міцні і, до речі, такими колесами буде зручно їздити по якихось нерівностях, типу там ґрунтової якоїсь дороги. Це будуть найбільш зручні колеса за рахунок ширини і діаметру. Задні 24 колеса також литі, хороший стан. Подивіться на стан протектора. Ободи у нас царапані по всьому периметру. Так. Це в нас швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс. Все працює відмінно. Можна регулювати ось тут по силі затиску. З другої сторони та сама ситуація, просто трохи брудніше колесо. Сидіння м'яке, подвійне, тут всередині м'який наповнювач, знизу воно таке типу як брезент, не вигорівше, чорне. Однак я раджу його складаємо ось так. Ось ці заглушки знімаємо, витягуємо і в пралку. Те саме стосується спинки. Спинка взагалі майже як нова, вона буде дуже зручна, вона м'яка. Подивіться, тут скільки поролону, ще регулюється по натягу. Зараз покажу. Так, підлокітники. Правий Ок, хороший, чорний, не вигорівший, все добре. Ось ці захисні щитки також в нормі. Піднімається, звісно, регулюється по глибині підлокітник. А от з лівим біда. Дивіться. Оце його самий основний недолік. Я от пробував склеїти, чесно, немає в мене часу і бажання, можливо, у вас вийде це зробити. Тобто його тут можна доклеїти, але треба з цим трішки погратися. Тут вже ціна врахована разом з цим пошкодженням. Плюс, до речі, можна регулювати висоту підлокітників, але тут на незначну якусь таку от висоту. От з цими вставками треба гратися. Позаду у нас ось надпис. Тут, не знаю, це як від якоїсь ніби стрейчу, знаєте, воно таке, типу, як ліпке. Я думаю, воно, в принципі, його можна відтерти. Так, отут у нас далі. Ось це у нас оці ремені. Тут ми регулюємо по силі натягу, або затягуємо міцніше, або послаблюємо, в залежності від того, як людині зручно сидіти. Тут у нас ось цей отвір, бачите, це регулюється висота спинки. Ось це ми відкручуємо і, відповідно, ставимо на потрібне місце. Тут у нас регулюється глибина сидіння, тут регулюється висота сидіння. Тут взагалі можна регулювати висоту, відстань між передніми і задніми колесами для покращення балансування. Ну, одним словом, все, що можна регулюватись, тут прям регулюється. Ніби все. Хороший, достойний візок з одним отаким от косячком. Якщо зробите, то, будь ласка, забирайте, пишіть, дзвоніть, посилання внизу для покупки буде внизу під цим відео. Дякую за увагу.